Не робив цього, але він міг. Я бачила в дитині оскал вовка. Це, як мені сказали, це дуже уже, ну, це така стадія, коли вже виходить з людини оцей дух, показує тобі, що з дитиною. І я йому казала: "Бог тебе любить, не роби цього". І він дуже агресивно ставився на слово Бог. І мені Бог просто прямо сказав, що не потрібно йому про мене говорити. Він знає мене. Ти для нього, моє ім'я для нього як агресія. Замовчи. Не благословляй його в дорогу. Ну, от кажучи, як я раніше його обнімала: "Бог тебе любить, я тебе благословляю", і він прямо дверями бахав, там на мене мог якесь сказати не дуже хороше слово і піти. І я стала просто йому казати: "Я люблю тебе. І хай в тебе буде сьогодні все добре". І коли він уходив за двері, я просто молилася за нього. Я зараз вам розповідаю, я просто навіть це згадую все. Ви знаєте, материнська молитва – це саме сильніше, що може бути. Навіть після смерті матері Бог чує її молитви. Я молилася, і з ним траплялися, ну, нереальні речі. Він би просто паралельно розказав цього, що було. Бо ми, якщо десь свідчимо, ми разом свідчимо. Тобто я розказую своє, і він паралельно потім розказує, що було з ним. Ну, з ним також робилися там нереальні речі в цей час. І все гірше і гірше. І я казала: "Боже, чому ти на молитві відповідаєш, ну, не відповідаєш, що навпаки робиться все гірше, і в мене немає, як у мами, вже сили, реально". І Бог мені прямо каже, ну, це, можна сказати, це був не сон, це було таке, може, не знаю, сквозь дрімоту якусь, але це було від Бога, бо Бог завжди підтверджує. Якщо ти сумніваєшся, Бог підтверджує, що це від мене. Бог мені сказав, що я повинна брати пост і молитву. І показав місце Писання, що цей демон виганяється постом і молитвою. Прямо з Біблії, як зараз пам'ятаю, він мені прямо каже, де це написано, і я це шукаю, і дійсно. Я казала: кого ж мені знайти з таких людей, які мені можуть допомогти, які стануть зі мною в пості і в молитві. У мене не було таких людей. Я вам чесно кажу, в мене навіть ну, в моєму окрузі віруючих людей, в мене не було тих людей, які стали. Це був ковід, і я молюся, і Бог мені показує, у мене на роботі дві жінки, які будуть зі мною. Я приходжу на роботу і кажу про це цим жінкам, дівчата. Моє здивування було дуже велике. Дівчата, вони прямо зразу сказали: "Да, ми з тобою". Одна мені взагалі дала ілей, бо Бог мені сказав, що треба дитину мазати ілеєм. Перший раз це було дуже важко зробити, але... І вона каже: "У мене є ілей прямо з Ізраїля, я тобі дам". І вони стали зі мною в пості і в молитві цілий місяць.
Ну, представте, я кухонний працівник, я працюю на кухні, і Бог мені каже, що це треба пост саме голодом брати. І ви знаєте, Бог з'явив чудо, що ми не куштували їжу, яку ми готували для дітей. От дійсно, ми не куштували, все було дуже смачно. Не було ні пересолене, ні недосолене, все було чудово. І ці дівчатка стояли за мною в молитві, і одного разу я приходжу додому, і син мені каже: "Мам, я хочу помолитися молитвою покаяння". І я кажу: "Давай". І він каже: "Але можна ти, а я буду повторювати?" Я кажу: "Окей". Я починаю з ним молитися, він повторює, а потім каже, він плаче і каже: "Мама, я не можу, мене душить, мене щось душить". Я кажу: "Давай я за тебе". Я кладу на нього руки, починаю за нього говорити цю молитву покаяння. І він сказав, а він втікає з будинку, і знов з ним происходять всякі речі, такі у нього стали паралічні сни. Його щось убивало вночі. Він не міг спати, він опять употребляв наркотики такі, щоб не спати вночі. Він боявся спати. Він думав, що його щось уб'є. І я йому кажу: "Типу, синок, ходім до мене в церкву. Тобі не церква поможе, тобі поможе Бог, який в церкві". І в нас там в церкві дуже багато хлопців там, і дівчат з центру, які проходили такі шляхи, і я йому кажу: "Ходімо". Церква це, ну, він вважав, що церква це якась сплошна заборона, і у нього була образа на те, що Бог це заборона. І я йому кажу, що Бог це не заборона, Бог нам дозволяє все, але ми повинні розуміти, чи потрібно воно нам. І він прийшов в церкву, йому було дуже важко, і він, при тому, що він прийшов в церкву, випивши навіть. Ми прийшли, його зразу там підхватили, там почали з ним спілкуватися, все, в цей день він покаявся прямо в церкві. Було йому дуже важко, знову там якісь там бився з кимось, там міліція, всяке таке було, чуть його навіть не посадили. І він прийшов і каже мені: "Мам, каже, я не розумію взагалі, що відбувається, але чомусь мені хочеться змінити це життя. Але для того, щоб змінити життя, мені треба просто вступити в цю пропасть, ну, якби цього життя, в пропасть нового життя". І мене донька приймала водне хрещення в пущі. Я в цей момент упала з трамвая ступенек і дуже вивернула ногу з костилями. І я кажу сину, кажу: "Синок, мама не може з костилем поїхати, давай разом все". І не прийшов там людина, яка мала це знімати, і там пастир каже: "Будеш знімати сам". І тут вона молиться і до нього і каже: "У нас сьогодні буде несподіванка. І ще одна. Христос іще водне хрещення прийме, але були гості". І він знімає це все, і Уже всі прийняли водне хрещення, і пастор дивиться на нього, і така, його звати Артем, і вона каже: "Артем, і ми з моїм сином щось робиться". Він просто передає цей телефон, що знімали. Він, ну, пастор дуже любить нашу цю тему, розказувати цю історію, бо, ну, мій син от в чому стояв, він просто все зняв і в трусах отак прямо в басейн так от нирнув до неї. І прямо такий винирнув, і такий: "Я готовий". І коли ми вже закінчилося це водне хрещення, ми йшли додому, і він сказав, каже: "Я розумів, що якщо я зараз не в цю пропасть не нирну в цю воду, якщо я не почну з чистого листа, мені буде важко далі це зробити". З тих пір він перестав употребляти наркотики, курити, пити, там, говорити якісь слова. Він згадав все, що він в дитинстві проходив там, по Біблії, там, по всьому. От, від нього відвернулися друзі. Не він перестав з ними спілкуватися, вони від нього відвернулися. От, хоча він був, як можна сказати, авторитетом своїх друзів. Але вони від нього відвернулися, і він настільки його закрутило, тоді це ж війна почалася, це все, його настільки закрутило, що він і волонтером був в Бучі, він годував людей, він це все бачив, там з підвалів витягував. Тобто у нього таке насичене життя з Богом стало. І коли в нього питають, чи жалкуєш ти, що прийшов, наприклад, до Бога, ну з Богом вже не те, а він каже: "Мам, я жалкую тільки про те, що я втратив ці роки".
Слава Богу.
Тому материнська